Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Підбери риму". Вам потрібно підібрати співзвучні, співзвучні слова усно за картинками та знайти риму, що заховалася в самому предметі. Будьте уважними. Ну що, почали? Високо в небі літає. На столі стоїть червона. Подумали? Молодці. Високо в небі літає пташка, на столі стоїть червона чашка. На лузі росте біла, на обід була смачна. На лузі росте біла ромашка, на обід була смачна кашка. З дерева падає, котик знайшов ниток. З дерева падає листок. Правильно, котик знайшов ниток клубок. Молодці, розумнички. Під кущем великий, у кутку страшний. Під кущем великий жук, у кутку страшний павук. Цвіте у полі червоний, великі клешні має. Подумали? Цвіте у полі червоний мак, великі клешні має рак. Несе яблука, у Наталки новий. Несе яблука їжак, у Наталки новий рюкзак. Повільно повзе, швидко бігає. Подумали? Повільно повзе черепашка, швидко бігає мурашка. Молодці, розумнички. Горішки полюбляє руда, мед збирає трудівниця. Горішки полюбляє руда білка, мед збирає трудівниця бджілка. Молодці, діти! Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!